Кілія, 17 вересня. Зараз сходимо на базар, подивимося ціни. Такі квіточки гарненькі. Яку ціну ці квітки?
200.
200 гривень букетик. А ці сухоці?
Ті по 100.
По 100.
Сухоцвіти.
А слива в яку ціну?
Ще раз.
Слива.
30.
30. Яблука.
Яблука 30.
30 гривень яблучка, грушки. А 30 так?
Грушки 35 і яблучка 35.
Угу. І ваш оцей кавун цікавий.
Кавунчики ще ці, да.
А в яку ціну?
15.
15 гривень. Ну, він взагалі солодкий оце всередині, да?
Да.
Червоний солодкий. А горішки?
Горішки 40.
40 гривень оцей стаканчик, да?
Стаканчик, да. Домашні налуплені.
Дякую, гарного дня вам.
Дякую.
12 штук.
Доброго ранку, дівчата.
Ранку.
Доброго, доброго. Ці квіточки ваші гарненькі.
Квіточки.
В яку ціну?
100 гривень букетик, ось тільки в'яжемо.
А ну покажи. Ага. А ну так поставлю ще.
Отако, да?
Да.
Угу.
Угу, дивіться, 100 гривень букетик. Гарненькі. Вони ж довго стоять, да?
Да, сухоцвіт, він цілий рік красивий стоїть.
Угу, гарні. Кабачок 20. Зелень, як завжди, від що, від.
Салат 30, а все решта по 20.
Угу. По 20. Огірки 25. Зелень. Теж багато зелені. А кукурузка ваша в яку ціну? По 20. А виноград оцей?
40.
40 гривень. Яблучка по 40.
Да, 50, 40 яблочко.
А соління оці?
120.
120 помідорчики, огірки.
Тоже 120.
А це що в банці у вас тут?
А це за цитілкою закручені.
А ну покажіть мені банку так, ну, поближче. А і скільки ви?
130 кіло.
130 кілограм. І аджичка, да?
Да, аджичка 90.
Баночка. Угу. Гарного дня вам.
Дякую вам.
Доброго ранку. І що, улибайся, Олечка. А то ти завжди щось сумна у нас. Улибайся. Що, бананчики яку?
Здравствуйте. 80.
По 20 вже нема, да?
Ну, пока нету.
Сливи 30, яйця 45, яблука 45, баклажани 35, кабачок 20, перець цей 60, 70, 70 є ось гарний.
Перчик 60.
Огірки 25, помідори теж різні 45, 25, 60. А капуста?
Какая? 50 гривен.
50 гривень, баклажан 35. А звичайна капуста?
20 гривен.
20 гривень. І цибулю ще скажи мені.
Тоже 20.
Теж по 20.
Здесь тоже есть перчик.
Іду сюди. Грибочки в яку ціну?
150.
150, огірки 20 даже. Перчик є маленький, он по 25.
А, даже 20. Да.
Можна і на фаршировку, і на манджу, і на закатки.
Да. Можно на все. Можно все, да.
І от по 38 теж червоний. Дивіться, який гарний на закаточку і на манжечку можна 25 помідорчики, а цей вже побільше по 65.
Можно все. Можно все.
Ой, мені теж треба аджику зробити, наверное, в суботу прийду вже, куплю в тебе помідорчики.
Хорошо.
Гарного дня тобі.
Хотите еще?
От яблука. Тут теж, дивіться, вибір великий по 45. А оці всі? 40. А оці красненькі по 40. 40, огірки 20. Оцей червоний такий гарний 70, по 45, по 35 баклажани. А картопля? 25. Кабачок ось по 10. По 10 от тут є. Дивіться, кому треба ще кабачки по 10 гривень. Морква по 25 і помідорчики ще скажіть свої.
55, 60.
Угу. Ізюм. В яку ціну?
Ізюм 170.
170 ізюмчик. Все, гарного дня вам.
Все, щасливенько, дякую.
Да я вот. А что? Потихонечку.
Доброго дня. Помідорчики отут по 25. А слива ваша в яку ціну? 30. Яблука? 45. Огірки по 25. А бурячок ще скажіть мені? 15 гривень бурячок. Гарного дня вам.